В свої 53 роки я й не думала, що буду отак попри Івана пурхати, мов дівчинка. Вже й про заміжжя подумувала, а потім все зіпсувала запіканка з риби. Я ніколи не була заміжня за ці роки. Спочатку все чекала, коли трапиться на моєму шляху достойний чоловік. Далі була певна, що у мене все ще попереду. Далі сама почала активно шукати чоловіка, бодай для продовження роду. Далі завела кота. Отак коротко й пройшло моє життя, і це аж незвично усвідомлювати, що в 4 реченнях все моє існування. З часом я зрозуміла, що вже мені чоловіка і не треба, бо ж на всі випадки життя є якийсь сервіс. Отак я собі спокійно жила, як не овдовів сусід знизу. Якщо чесно, то я його й не дуже добре знала, бо могла лише привітатися, коли їхала в ліфті або зустрічалася в під'їзді. Тобто я знала, що він сусід, але що собою являє, не знала. І ось одного разу йду я з роботи, як він сидить на лавочці і каже, примруживши очі: «Віро, а ти сьогодні так гарно виглядаєш? Для кого ти так нарядилася? Дивися, бо я ревную». А мене аж в жар кинуло. Та я таких слів не чула років 25, то точно.